Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати щось дуже легеньке, смачненьке і корисне. Приготуємо полуничну насолоду. Тож, поїхали! Для початку нам потрібно п'ятсот грам полуниці помити і проблендерити блендером до однорідної маси. Добавляємо одну пачку желатину, перемішуємо і відправляємо цю масу на плитку на середній вогонь. І доводимо не до кипіння. Трішки, щоб наша маса підігрілась, щоб желатин розтворився. Додаємо одну столову ложку лимонного соку. Це все перемішуємо. Добавляємо сто вісімдесят грамів цукрової пудри. Все гарненько вимішуємо. І поки маса гаряча, її потрібно проблендерити блендером десять хвилин, щоб наша маса змінила колір. Ось така гарна полуничка в нас виходить. І розливаємо по формочках. Ось так у нас виходить і відправляємо в холодильник до повного застигання. Трішки прикрашаємо. І все, наша смакота готова. Це дуже смачно, корисно і вітамінно. Спробуйте! Ви здивуєте свою родину. Всім смачного! До нових зустрічей! Дякую, що були зі мною!